У відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського відбулась особлива подія для шанувальників народної творчості та української культурної спадщини. Лекція доктора філософії, заслуженого майстра народної творчості, дослідниці народної ляльки та іграшкарства Полтавщини Наталії Свиридюк на тему «Різновиди народних ремесел у створенні традиційної ляльки».
Ця лекція розрахована для широкого загала, це більше популярна лекція. Сьогодні до нас завітали і студенти факультету технології і дизайну Полтавського національного педагогічного університету, представники бібліотек, вихованці художніх студій, професійні художники, працівники культури, ну і ще декілька небайдужі люди, які цікавляться традицією народної іграшки.
Народна лялька займає важливе місце не тільки в історії, а й у сучасному мистецтві. Сьогодні лялька знову стає актуальною, відображаючи культурну спадщину українського народу і водночас надихаючи сучасних митців на створення нових арт-об'єктів.
Народна лялька є таким унікальним явищем. З одного боку, це самостійний, оригінальний вид традиційного народного мистецтва. В той же час це об'єкт, можна сказати, арт-об'єкт, який об'єднав в собі дуже багато різних інших видів народного мистецтва.
Лекція майстрині викликала справжній захват у всіх присутніх, а по закінченню заходу, у знак вдячності за її натхненну та змістовну працю, Наталії презентували символічний подарунок.
Сьогодні я приїхала, проживаю я в Кременчузі, сьогодні я приїхала на зустріч до пані Наталі Свиридюк. Вона мене запросила, і я їй дуже за це вдячна, тому що дуже багато інформації можна отримати не з інтернету, а саме на таких живих зустрічах. Дуже цікава тема народна лялька, тому що так як я як майстриня і вишивка один із видів народних ремесел, які використовуються при виготовленні ляльки, але для мене дуже цікава інформація, саме історичний шлях створення народної ляльки, її еволюція, як це відбувалося. Тому дуже-дуже рада зустрічі і отримала дуже багато корисної інформації для себе.
Пані Наталя виготовляє ляльки, їх у неї багато. Свої полотна я вам дарувала, а я вам ще хочу подарувати для плахт ось такий кусочок тканини. Хай щастить і на все найкраще.
Дякую.
Дякую.
Лекція Наталії Свиридюк підкреслила важливість збереження та популяризації народних ремесел, а також їхній вплив на формування національної ідентичності.